двадцять чотири чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. двадцять перше грудня. Подарунок птахів. На березі моря в дерев'яному будиночку жили собі Рон і Кая, брат і сестричка. Рон був старшим, тому ловив рибу, розпалював багаття та розповідав Каї чудові історії. У риболовлі вірним помічником йому був човник, на якому хлопчик запливав далеко в море, де водилося багацько риби. Батьків дітлахи не мали, але й самотніми не були. Мартини завжди наглядали за ними з неба. Коли Рон повертався з моря, птахи роздивлялися, що він упіймав, і в разі невдалої риболовлі приносили йому кілька рибин, щоб діти мали чим пообідати. Часто густо птахи сідали поруч із Каєю на березі і мовчки підтримували її або ж танцювали, якщо їй було сумно. Час від часу вони ніжно торкалися її рук дзьобами та крилами, поки на обличчі в неї не розквітала усмішка. Одного вечора напередодні Різдва Рон і Кая сиділи коло вогнища і дивилися на море. Аж ось якийсь мартин кинув їм зім'ятий папірець. Рон схопив його, розгорнув і вигукнув: «Кає, це мапа! Подивися, тут є позначка хрестиком. Це місце, де заховано скарб». «Ой, дякуємо тобі, люба пташко, за такий цінний лист». А ввечері, перш ніж лягати спати, він сказав: «Сестричко, на світанку я попливу на човні шукати скарби». «Гаразд, Роне, я з тобою», – вигукнула Кая. Почувши це, мартини загомоніли, ніби погоджувалися, що ідея чудова. Тож уранці діти взяли з собою запас харчів і теплі ковдри та й вийшли на човні в море. Кая тримала мапу, а Рон керував суденцем. Уночі їм доводилося спати просто неба, загорнувшись у ковдри. Але цього було недостатньо, щоб зігрітись, бо в північному морі завжди дуже холодно. Тому птахи сідали на човен, як на гніздо, і зігрівали дітей, поки ті мирно посопували. Щодня на допомогу мандрівникам прилітали нові мартини. Та що подорож видалася тривалою, то малі дедалі більше втомлювалися. Зрештою, Ронові спало на думку прив'язати мотузку до носа човна, щоб та чи інша пташка могла будь-якої миті схопити її дзьобом і протягнути суденце крізь хвилі. І тоді одного дня Рон сказав Каї: «Бачиш велетенську скелю, намальовану на мапі поруч із хрестиком. Поглянь, це ж вона. Гадаю, ми дісталися потрібного місця».
Приставши до берега вночі, вони помітили світло біля великої скелі. Ох, розчаровано зітхнув Рон, ми тут не перші. Боюся, хтось уже знайшов наш скарб. А втім, вони почимчикували на світло і виявили гарненький будиночок. Крізь вікно було видно, що в кімнаті стоїть ошатна різдвяна ялинка, а коло неї сидять чоловік та жінка. Скрізь горіли свічки. У коминку затишно палало вогнище, а на столі парував смачний обід. Припавши обличчями до вікна, маленькі мандрівники зачудовано задивилися на те, що відбувалося у кімнаті. Змерзлі й голодні, вони понад усе хотіли бути там, усередині. Раптом пан помітив дітей і квапливо підвівся, а за ним і пані. Відчинивши двері, вони запросили Рона та Каю до хати, і ті показали їм зіжмакану мапу, що приніс Мартин. «Ви знайшли скарб?» – запитав Рон. Побачивши мапу, жінка здивувалася. «Це ж я її намалювала, і то дуже давно. А потім викинула. На аркуші я позначила місце, де ми хотіли збудувати нашу хату». «Так», – пригадав чоловік, – «ми мріяли про великий будинок, повний дітей». Вони подивилися на гостей, і на очі їм сльози навернулися. Але діточки в нас так і не народились. І тільки зараз, усміхнулася жінка, в цьому будинку з'явилися діти, адже ви нас знайшли. От тоді Рон і Кая зрозуміли, що завдяки птахам знайшли найцінніший скарб. А подружжя збагнуло, що цієї неймовірної ночі отримало найкращий подарунок, на який тільки можна сподіватися. Тим часом на дворі сотні мартинів плескали крилами й співали «Щасливого Різдва!».